Є корупція, і ми це бачимо, але <clears throat> боротьба з корупцією – це дуже тривалий процес, тому що всі органи влади мають, всі інституції мають інституційну пам'ять, і недостатньо просто припинити на них корупційний вплив, тому що вони по інституційній пам'яті продовжують функціонувати не дуже ефективно.
Продовжуючи думку медіа впливу на сприйняття корупції, я десь близько року тому підписався на Financial Times і почав читати статті про війну в Україні, і вони настільки повні російських наративів, а потім я глянув авторів, а автори, виявляється, дехто росіяни.
Так, абсолютно.
І це Financial Times, який формує думку багатьох бізнесів і організацій про те, що відбувається в Україні.
Да, там. Тому, ну, бачиш, це якась річ, з якою ми можемо боротися тільки на довгому часовому відрізку. На жаль, те, що відбулося з НАБУ і САП, і з протестами, нам не дуже допомогло. З іншого боку, можливо, воно нам допомогло, тому що ми побачили, що громадянське суспільство в Україні має великий вплив на рішення влади, незважаючи на те, що вибори не проводяться, демократія може здійснюватися в країні. І я думаю, що це має підвищити наші бали в рейтингу демократії, що в свою чергу, вочевидь, трошечки підвищить також наші показники в рейтингу сприйняття корупції.